Негативні наслідки зміни постачальника газу для простих споживачів. Мовиться про велику кількість людей, які у травні дві тисячі двадцять другого року ретельно сплатили за спожитий газ, але виявилося, що сплатили не тому постачальнику. Тепер десятки тисяч споживачів на Прикарпатті опинилися в складній ситуації, як і сама фірма «Івано-Франківськгаз Збут», яка змушена повертати кошти кожній людині окремо.
Я хочу написати заяву, що повернули мені гроші, яка в мене є переплата.
Нафтогаз е, прислав борги, а газзбут не зарахував. Чекаємо.
Мама має дев'яносто років моя, я з Коломийського району аж приїхала. І не знати, мама не вживала газ, а відкись написали мамі переплату, а потім перевели у борг. І тепер ніде не можеш нічого вияснити. І я не знаю тут, чи я нині достоюся, чи я буду ще раз їхати так далеко, такі гроші платити за автобус.
Плачу гроші, зробили борг мені. Я кожен місяць ще плачу гроші, я вже маю сорок дві тисячі боргу. Що я маю з цим зробити? Розумієте чи ні? І не можу добитися ні в кого, ніякого, нічого не можу добитися.
Іди сюди, посилають туди, звідти в Київ. Ну куди мені йти треба?
Ну а як у Київ добратися? Ну як у Київ?
Ну. Ні, мене, я переплатила.
Вісім місяців знаходилася за кордоном. Мені пройшло дві тисячі заплатити. За що, як мене не було? Фактично дев'ять, бо один місяць я була в лікарні, дев'ять місяців мене не було. Звідки вони беруть ці рахунки?
Якщо нас переводили в іншу фірму, не питаючи, а от кошти от треба вистояти, терпіти.
Така колізія виникла ще в травні минулого року, каже Юрій Пилипів, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Івано-Франківськгаз Збут».
З дванадцятого червня вийшла постанова про те, що е, новим постачальником, постачальником останньої надії для всього населення є НАК «Нафтогаз України», е, газопостачальна компанія НАК «Нафтогаз України». Так? І е, ми перестали е, надавати населенню послуги з постачання газу з першого травня, хоча постанова вийшла у червні. Тому, звичайно, що всі сумлінні люди заплатили до десятого числа, так, і у нас є е, таких споживачів понад сто тисяч. На даний час у нас є вже понад шістдесят тисяч заяв на повернення коштів.
Потрапили в таку неприємну ситуацію здебільшого люди, які завжди вчасно та ретельно сплачують за спожитий газ. Чимало людей похилого віку змушені тепер вистоювати в довжелезних чергах, аби оформити заяву на повернення.
Ми неодноразово зверталися і до міністерства, і до Національної комісії регулювання енергетики, і до НАК «Нафтогазу» з проханням: давайте ми зробимо, вирішимо це питання просто за один раз. Ми вам передамо цю всю переплату і все. Проте, на жаль, ми відповіді так і не почули, і багато раундів було перемовин.
Проте там у них є нюанси. Вони хочуть, щоб ми розійшлися з населенням, віддали йому повністю кошти, а населення заплатило далі.
Великі черги збираються тому, що через скорочення на фірмі розглядають заяви тільки два фахівці. Часто людям похилого віку потрібно ще й допомогти це все оформити та звірити рахунки.
Бухгалтерія щодня повинна це вручну набирати там е, рахунки, айбани, так, вони мають понад двадцять символів, і треба це вручну набирати кожну, кожну людину, і через то воно так затримується.
Наразі опрацьовано лише двадцять відсотків заяв на повернення коштів, але керівник Івано-Франківськгаззбуту Юрій Пилипів запевняє, що всім, хто звернувся, віддадуть гроші, сплачені за газ в травні дві тисячі двадцять другого року фірмі, яка вже тоді не надавала послуги з його постачання.